Мої вітання глядачам прямого. Ви дивитеся «Репортер». Що сталося в Україні та світі на цю годину? Зараз дізнаєтесь. Міністерство оборони розслідує постачання до війська неякісних мін. Там кажуть, на тепер призупинили використання зазначених партій боєприпасів у силах оборони, а також їхню видачу в бойові підрозділи. За попередніми розслідуваннями міжвідомчої комісії, причинами дефектів можуть бути неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів. У зв'язку з цим ДБР порушило кримінальну справу. Нагадаю, раніше низка ЗМІ повідомляла, що українським захисникам на фронт поставили партію неякісних мін виробництва Укроборонпрому. Російська авіація атакувала Суми. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, минулося без постраждалих. Пошкоджені житлові будинки, приватні авто, об'єкти цивільної інфраструктури. Росіяни розстріляли 5 українських військових, яких узяли в полон на Донеччині. Про ще один воєнний злочин повідомили в Офісі Генерального прокурора. За попередніми даними, у листопаді окупанти штурмували позиції сил оборони поблизу села Петрівка Покровського району. 5 наших воїнів змушені були відступити і сховалися у приватному будинку. Росіяни взяли бійців у полон і згодом вбили. На Тернопільщині пошкоджено енергооб'єкт, який забезпечує світлом майже всю область. Про це повідомили в обласній адміністрації. Внаслідок атаки було знеструмлено 70% регіону. До ранку енергетики відновили електропостачання для більшості об'єктів критичної інфраструктури. Нині ж фахівці продовжують працювати, аби повністю повернути світло. Тернопіль, за даними міської влади, вже з водою. У місті тимчасово не курсують тролейбуси, на маршрути виїхали автобуси.
На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно, теплопостачання, частина котелень працює від звичайного ж електроживлення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів. Стосовно громадського транспорту, на жаль, тролейбуси не можуть функціонувати, оскільки немає повноцінної подачі електрики по всьому місту, тому працюють в повноцінному режимі автобуси. Додаткові автобуси виїхали на тролейбусні маршрути, щоб доставити людей до місця роботи і навчання.
На початку удару у нас фактично були знеструмлені біля 70% всієї території, за інформацією, яку мені надавали, то вже на ранок, фактично до початку робочого дня, і обленерго, і інші технічні служби, в принципі, зробили все можливе для того, щоб підключитися до інших систем, які проходять через нашу область, і більша частина електропостачання була відновлена.
Росіяни атакували дронами бригаду енергетиків на Дніпропетровщині. Про це повідомили в ДТЕК. Фахівці саме лагодили мережі поблизу зони бойових дій. Окупанти скинули вибухівку біля автівки ремонтної бригади. Енергетики встигли сховатися і не постраждали. Енергетики посилили відключення світла у Києві і ще трьох областях. Крім столиці, графіки оновили на Київщині, Одещині і Дніпропетровщині. Обмеження почали діяти з 13-ї години. Також додалася ще одна черга відключень. Раніше в Укренерго повідомляли про зростання споживання електрики. Пояснювали це морозною погодою у більшості областях. До трьох зросла кількість постраждалих у Херсоні унаслідок атаки дроном цивільного авто. Під прицілом ворога був Дніпровський район міста, поранено двох жінок і чоловіка. Вони самі звернулись по допомогу. Атакували військові РФ і жителя Берислава, 59-річний чоловік у лікарні. Напередодні, за даними обласної військової адміністрації, росіяни вбили в області одну людину, ще чотирьох поранили. Як росіяни атакують дронами автівки мирних людей на Херсонщині, показали в Держприкордонслужбі. Прикордонники стали свідком, як росіяни скинули на машину вибухівку. Як наслідок поранено 46-річного водія. Військові надали пораненому першу домедичну допомогу, наклали турнікети і зупинили кровотечу. Згодом відвезли потерпілого до лікарів. FPV-дроном росіяни вдарили по цивільних у Василівському районі Запорізької області. Як повідомляє тамтешня військова адміністрація, унаслідок атаки згорів автомобіль. Вибуховою хвилею і уламками пошкоджений будинок, минулося без постраждалих. Касаційний господарський суд Верховного суду України відмовив бізнесмену Коломойському і офшорній кіпрській компанії «Тріантал» у поверненні Приватбанку. Екс-власник намагався оскаржити договір купівлі-продажу акцій банківської установи, який був укладений в процесі націоналізації. Раніше Коломойському належали понад 41% акцій, а компанії «Тріантал» – майже 17%. Утім, касаційний господарський суд підтвердив неможливість повернення державного Приватбанку колишнім власникам і закрив провадження у справі за позовом Ігоря Коломойського і компанії «Тріантал Інвестментс ЛТД».
Розглядались касаційні скарги компанії «Тріантал» та Коломойського Ігоря Валерійовича, які колись володіли вже державним Приватбанком. В даній справі вони оскаржували, по суті, правомірність націоналізації Приватбанку та просили витребувати на свою користь акції банку від держави. Тобто, по суті, просили повернути банк у своє володіння. Суд закрив провадження у даній справі, застосувавши норми 590 закону та закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, чим, по суті, підтвердив неможливість витребування акцій у держави, яка виступила інвестором неплатоспроможного Приватбанку.
Бійці 125-ї бригади 219-го окремого батальйону територіальної оборони, які нищать окупантів на Запорізькому напрямку, просять про нашу допомогу. Бійцям вкрай потрібні гроші на купівлю нових дронів і ремонт пошкоджених. Військові можуть самі усувати незначні поломки, але необхідно купувати і поповнювати запаси деталей. Чим швидше ми зберемо 400 тисяч гривень, тим більше життів наших воїнів збережемо.
Друзі, бажаю здоров'я! Слава Україні! Ми бійці 125-ї бригади та вже третій рік стримуємо навалу російського окупанта. Наразі ми знаходимося на південному напрямку, і для того, аби надалі ефективно нищити ворога, нам необхідно закупити нові дрони та відремонтувати ті, які вийшли з ладу. Просимо вас допомогти нам у цьому та доєднатися до нашого збору. Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога. Слава Україні!
Олександр Музика і Дмитро Селютін – бійці 36-ї бригади морської піхоти. 2,5 роки вони пробули в російському полоні. Бійці витримали нелюдські катування, втратили здоров'я, але не зламалися. Нині Олександр і Дмитро разом ще з двома звільненими у вересні цього року побратимами на реабілітації після полону в одному зі спеціалізованих закладів Луцька.
Довгих і нестерпних 29 місяців перебував у російському полоні Олександр. Вже кілька тижнів відновлює здоров'я та психологічний стан у Луцькому центрі реабілітації для учасників бойових дій. Тортури від російських катів дались взнаки. У 25 років майже втратив зір.
А зараз я без окулярів просто-напросто навіть надпись за 1,5 метра не можу побачити. Ну, зір впав добре, то хочу сказати. Ну, це нічого страшного, якби головне, що руки, ноги цілі, деякі просто-напросто без рук, без ног і без очей.
Олександр разом з побратимами півтора місяці боронили Маріуполь. Під час спроби прорватися до Запоріжжя у квітні 22-го морські піхотинці потрапили у полон. Усіх полонених доправили спершу в Оленівку, згодом перевезли у Галич Костромської області Ерефії. Таких, як він, там були сотні бранців.
І робили все так, щоб воно було тихо, щоб ми менше інформації знали один про одного. Хто, де, з ким сидить, це просто-напросто для нас був повний капець. Ми постійно, я 19 місяців прожив в камері з одною людиною. Це просто-напросто можна було головою двинутися.
Полонених постійно били та катували. Голод і біль – це постійні відчуття, що супроводжували чоловіків у полоні.
Я попав в самий худший ад, який я бачив на світі. Просто-напросто, коли ти нічого не можеш зробити, дуже часто там лупцювали по голові, і було таке, що коли втрачав свідомість, електрошокером приводили до тями.
Потім знову лупцювало до такої степені, що ми знову втратили свідомість і знову якби електрошокером приводили якби до тями.
Дмитро Селютін повернувся в Україну разом з Олександром під час обміну 13 вересня. Дмитро служив бойовим медиком, тож і в полоні намагався допомагати своїм. Через мордування голодом дехто, говорить, схуд до невпізнаваності.
Такий організм, що вагу я втрачаю дуже повільно, мені пощастило. От. А там хтось зі мною був, то на очах сохли до 50 кілограмів, і навіть були випадки менше. Дають дві порції в камеру, наприклад, двоє людей сидять. Одна велика, друга менша. Це працювало. Це працювало, на жаль, хлопці сварилися через їжу, починали сходити з розуму. От.
Катували полонених українців за будь-що, змушували говорити тільки мовою агресора, нав'язували читання російської літератури, категорично забороняли спілкуватися з рідними. Та все намагались переконати, що України більше не існує.
Після одної з спроб суїциду в хлопчини приїхали представники ФСБ, які відповідали там за нас. І він зайшов і сказав: без моего разрешения вам тут даже сдохнуть не дадут. Морально я ще, мабуть, там все-таки. Я ще звідти не повернувся. Морально ні.
Вдома колишні бранці ще деякий час проходитимуть фізичну реабілітацію. Не менше уваги приділяють і психологічному стану.
Іде поєднання, там іде кінезіотерапія, механотерапія, гідротерапія і психологічні. У нас так само працюють спеціалісти, у нас працюють психологи з ними, кожен має індивідуальну програму, працює психіатр, якщо потреба є, є логопеди, всі професіонали і всі долучаються до того.
Набираються сили і звикають до нормального життя, але поки що перебувають у статусі військовослужбовців. Згодом Олександр планує повернутися до цивільної професії бармена.
Десь після Нового року я зможу звільнитися і перебувати якби зі своєю сім'єю вдома.
Дмитро ж думає про переведення в іншу структуру, де його досвід стане в нагоді.
Я буду переводитись в службу, яка працює з військовополоненими після повернення, реінтеграційна служба. От, я хочу працювати в цьому напрямку, тобто хтось має це робити.
Іванна Гаврилюк, телеканал «Прямий».
До Львова приїхав видатний пластичний хірург зі Швейцарії Клеменс Марія Шістель. У своїй країні він допомагав українським дітям одужати після опіків. Тепер уперше завітав до України, щоб оглянути своїх пацієнтів і взяти участь у міжнародній опіковій конференції, яку організовують за підтримки уряду Тайваню. Як відбулася зустріч, бачили наші репортери.
Максим радо зустрічає лікаря, який 2 роки тому врятував дитину.
Під час блекауту Максим вчив уроки при свічці і раптом спалахнув одяг. Тіло дитини сильно обгоріло.
Сталося миттєво. Брат дзвонить до мене, каже, тут малий опікся, типу, ми запалили свічку. Я кажу, як це сталося? Він каже, я запалив свічку, брат вирішив її подути. І так вийшло, що вогонь зі свічки пішов на його одяг.
Першу допомогу надали медики у Львові, зробили кілька операцій, але випадок виявився складним, і Максима перевезли на лікування в Цюрих, де за справу взявся Клеменс Марія Шістель.
Якби не він, якби не лікарі, які вирішили допомогти, якби не лікарня, сестра би досягнула.
Максим в Україні не єдиний пацієнт лікаря. Від початку повномасштабного вторгнення він не раз лікував українських дітей з опіками. Нині тут оглядає своїх пацієнтів.
Of a lot of patients we had, and I think in 90% of the cases it was able to save the life of these patients.
Це мій перший візит в Україну. Швейцарія прийняла 12 дітей з України. І чим ми були вражені, що всі пацієнти були дуже важкими. Я пам'ятаю всіх, і 90% із них вдалося врятувати.
But I think the most patient I have in my mind are the patients we are.
15-річний Максим постраждав внаслідок удару струмом, опіки 70% тіла. Після лікування в Україні хлопця доправили в центр дитячих опіків в Цюриху.
Максим ні одного дня не сказав, що мені там щось не так. Він постійно був, ще й мене підбадьорював і казав: мам, все буде добре, все.
Якщо руку піднімаю, то воно стягує ось тут. Раніше я взагалі отак, максимум так піднімав. А зараз вже розтягнув і нормально піднімається. Я в Швейцарії ходив із таким каркасом, щоб піднімати отак по чуть-чуть руку.
Після початку повномасштабного вторгнення кількість постраждалих дітей від опіків зросла в рази. Тільки цього року в лікарні потрапили близько 700 дітей.
В першу чергу це є через блекаути. Так, люди починали грітися як тільки можуть, особливо взимку. Тобто немає електрики, вони починають гріти окропи, починають робити якісь самообігрівачі, в нас були такі випадки. І поява у дітей такої травми, як мінно-вибухова. Це вона теж доволі часто є, до неї є поєднана опікова травма. Найчастіше наші пацієнти це є віком від 1 до 3 років.
Лікар Шістель оглянув пацієнтів, які нині перебувають на лікуванні в опіковому відділенні, та проконсультував українських медиків. Соломія Ворожко, телеканал «Прямий».
Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте у телеграм-каналі Прямого. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.